Всім привіт! Сьогодні якесь там квітня, приїхав нарешті на локацію. Парні там уже десь з часу, а я в 4 приїхав. Збираюся, зараз буду розкатуватися. Опа, і вже на локація. Тут уже весна така. Все починає розквітати.
Все, пошла запись.
Дядь Сережа старий, забув, як включать фотоапарат.
Ну, мені підсказали оці молоді хлопці.
Фотоапарат включається кнопочку.
Кнопкою. <laughs> Ну нічого, я розібрався вже. Зараз будуть вони пригати цей трамплін, бо я теж старий. І, коротше, хочу побачити, як воно буде пригатися. У нас
Пукнув. Та ти що?
А, я забув провести. <laughs>
І так, на новій трасі новий трамплінчик підбудували. Я вже затестив. Ну, зараз було відео. Зараз Шутяра і Мартин буде. Юху! Так ось на лайтах все хорошо. Темка приятно, укатайся, буде туди десь пулятися. Яма смущала, но потім подивився, думаю, та вона вообще типа не чувствує.
Не, приятно, то есть есть для подвески щось там пообрабатывать.
І причому я поняв, я сюди хотів цілитися, бо воно і візуально так, типа така ложбинка, і хочеться в неї всадити.
Ну да.
А по факту потім це розрівняється мені.
Ну зараз розіб'ється воно по криші.
Та да, тут трухляче таке, що воно ось на 10 семи просто згризлось.
Ну да, вже за три це і байка.
Пацаны, вообще, ребята.